Привіт, друзі! Учора після візиту Ллойда Остіна, очільника Пентагону, до Ізраїлю, з'явилася інформація, що Ізраїль може найближчими годинами почати військову операцію проти Ірану. Ну, це нібито було озвучено на прес-конференції спільній Ллойда Остіна та його колеги ізраїльського Йова Галанта, також міністра оборони. А потім почали цю інформацію спростовувати. Де правда, де неправда, чи дійсно Ізраїль почне війну проти Ірану, давайте з вами з цим зараз розберемося. Бо воно хоч і складно, але насправді дуже просто. Тому лайкайте, підписуйте, коментуйте. І так, поїхали. Ллойд Остін на Ближньому Сході, в нього турне, і він там був вчора в Ізраїлі, в Єрусалимі, де разом із своїм колегою, ще раз нагадаю, Йовом Галантом зустрічався, зустрічався з прем'єр-міністром Беньяміном Нетаньяху, а також з президентом Ізраїлю. А приїздив Ллойд Остін туди, до Ізраїлю, на тлі ядерної загрози, яку несе все більше і більше Іран. Також про це детально зараз вам розповім. Що сказав за підсумками цього брифінгу міністр оборони Ізраїлю? Тобто почнемо по порядку. Я вам зацитую, щоб ви розуміли, чи справді Ізраїль розпочинає військову операцію. Ви робіть висновки, я вас до цього буду підштовхувати. Сьогодні ми перебуваємо в критичній точці, сказав Йова Галант. Найближчим часом нам потрібно буде ухвалити невідкладні та важливі рішення. Іран націлений на отримання ядерної зброї і на те, щоб погрожувати не лише Ізраїлю, а й усьому світу. І далі він продовжує. Іранська ядерна загроза вимагає від нас бути готовим до будь-яких варіантів дій. Ще раз наголошую, дивіться, до будь-яких варіантів дій. Я повторюю та наголошую, каже він, ми повинні бути готові до будь-яких варіантів дій. Це цитата міністра оборони Ізраїлю. Який висновок можна зробити? Будь-які дії для того, щоб Іран не завдав ядерного удару. То що можна заперечувати факт готовності Ізраїлю до нанесення прямих ударів, ну, не знаю, там, безпілотниками, ракетами, будь-чим. Вони нещодавно туди робили ракетний удар, вони, е, удар безпілотниками, вони це не визнали, але ж це не означає, що його не було. Ну а далі Ллойд Остін, уже очільник Пентагону, продовжив. Сполучені Штати не дозволять Ірану створити ядерну зброю. Дестабілізація ситуації Іраном – це загроза не тільки Ізраїлю, але і для всього світу, сказав Ллойд Остін. Абсолютно те саме. Тому, друзі, тут, знаєте, питання риторичне. А чи те, що розповідали, що журналісти хайпонули, то це типу хайп, що типу Ізраїль не почне війну проти Ірану? Ну, звісно, він прямо не буде говорити. Ні, давайте ми допустимо гіпотетично, Ізраїль виходить або Беньямін Нетаньяху каже, все, ми завтра розпочинаємо бомбити Іран. Ну, ну, насправді ж так же не буде. Ну і далі Галант продовжив, вже міністр оборони Ізраїлю, що завадити Ірану отримати ядерну зброю насамперед можуть США та Ізраїль тільки разом. Ізраїль сподівається на підтримку Сполучених Штатів Америки. Я в цій частині вам нагадаю коментар Джо Байдена, який стався після початку масових акцій протесту в Ірані, коли там вбили дівчину за те, що вона була без хіджабу, тобто з непокритою головою.
Чимало затримали тоді людей, навіть були страти протестувальників владою Ірану. Ну і тоді Джо Байден сказав: не хвилюйтесь, ми вас звільнимо, Іран звільнимо. Питання лише часу. Нині дуже активно відбувається і розвивається співпраця Ірану із Росією, яка воює проти нас. Це дуже важливий елемент в цій історії і момент. Бо Ллойд Остін під час брифінгу сказав, що просить Ізраїль долучитися до загальної безпекової концепції світу, надати більше допомоги Україні. Ну, на що влада Ізраїлю запевнила, вони, до речі, приїздили до нас нещодавно, слава Богу, нарешті, запевнили, що вони будуть допомагати Україні, але розуміючи, що вони мають, правда, купу проблем із Сирією, з Іраном, ось до прикладу, ну і всередині країни мають купу проблем на сьогодні, там проходять масові акції протесту, вони десь не поспішають, не квапляться. Нас, звісно, це дратує. І направду так і є. Так от, буквально раніше, це було вчора, дев'ятого березня, а раніше, сім днів тому, видання Bloomberg, ви скажете, знову засоби масової інформації, які зливи. Ні, на це треба звертати увагу, тому що журналісти акцентують увагу, реально акцентують нашу пильність, закликають нас аналізувати. Так от, журналісти видання Bloomberg опублікували повідомлення про те, що Ізраїль може завдати удару по Ірану до того, поки він отримує системи протиповітряної оборони С чотириста від Росії. Це було тиждень тому, другого березня. Ви скажете, ну дивіться, пройшов тиждень, знову заява, а удару немає. Ну, я не виключаю, я абсолютно впевнений, що він буде. Питання лише часу. І не такого далекого. Бо війна Росії проти України доходить кульмінації, а вона без ще одної війни або спеціальної військової операції, на моє переконання, на Ближньому Сході не відбудеться і не завершиться. Так от, повернемося до Блумберга. Там навели цитату уже прем'єр-міністра Беньяміна Нетаньягу. Він сказав наступне. другого березня про це пише Блумберг. Чим довше ви чекаєте, тим складніше це стає, сказав він. Ми дуже довго чекали. Я можу сказати вам, що зроблю все, що в моїх силах, щоб запобігти отриманню Іраном ядерної зброї. Але це цитата, яка була сказана ним ще тиждень тому, в двадцятих числах лютого минулого місяця. Ізраїль активно готується до військової операції. Він раніше про це просто натякав. Зараз уже після того, як приїздив до Ізраїлю очільник Пентагону, уже разом зі Сполученими Штатами Америки Ізраїль заявив про те, що він готовий буде ухвалити непросте рішення. Про це сказав міністр оборони. Тому, друзі, де тут фейк? Я, чесно кажучи, його не бачу. Я абсолютно очевидно вбачаю те, що сьогодні прозвучала публічна заява, маю на увазі образно сьогодні, вона вчора прозвучала про те, що Ізраїль розпочне військову операцію проти Ірану, щоб той не виробляв Ядерну зброю. А загроза це дуже близька. Системи протиповітряної оборони Росії, які може отримати Ізраїль, вони ну, мають певний час розгортання. Я не знаю, для чого їх будуть використовувати, чи для збиття повітряних цілей з Ізраїлю, чи, можливо, вони перероблять їх і будуть ними бити вже як балістичними ракетами по Ізраїлю, але вже з ядерними боєголовками, бо ядерні боєголовки Іран майже вже розробив. Справа в тому, що ще раніше занепокоєння, про це пише знову ж таки Bloomberg, викликало в ізраїльтян і навіть у співробітників МАГАТЕ інформація про те, що Іран активно нарощує свою діяльність в частині збагачення урану. І до кінця двадцять третього року він може його збагатити в такій кількості, що зможе виробити десять атомних бомб. Ну, великої потужності чи ні, це направду не настільки важливо, бо в будь-якому випадку навіть тактична ядерна зброя, вона є вкрай небезпечною. Але з'являється також інформація буквально днями у Fox News, що до цього всього процесу причетна Росія. Виявляється, що в рамках спільного всеосяжного плану дій є такий договір про ядерну співпрацю з Іраном, яку Іран уклав із шістю країнами: Сполученими Штатами Америки, Росією, ка ен ер, Китайською Народною Республікою, Великою Британією, Францією та Німеччиною. От в рамках цього договору Росія передала, чи то передає, чи вже буде, чи буде передавати, не настільки важливо, але важливо. Збагачений уран, який уже мо-, з який можна буде використати для ато-, виготовлення атомної зброї вже. Так от, виявляється, що за повідомленнями журналістів Fox News, то Іран вже готовий впродовж дванадцяти днів виготовити таку ядерну зброю, атомну бомбу. Ну от порівняйте, до кінця двадцять третього року і дванадцять днів. То чи є підстави говорити про те, що Ізраїль буде очікувати чи чекати, поки Іран виготовить ці ядерні боєголовки? Можливо, в нього навіть є і балістичні ракети. Я не військовий експерт, не готовий вам сказати, але якщо вони роблять атомну боєголовку, значить вони точно її до чогось причеплять. Ну і от що стосується саме цього договору ес ве пе де, як він називається, це дуже важливий момент, треба зараз на нього зважити, то Сполучені Штати Америки вийшли з нього в односторонньому порядку. Договір був підписаний у дві тисячі п'ятнадцятому році, куди війшло шість країн і Іран. А чому вийшли? Тому що в дві тисячі вісімнадцятому році тоді Дональд Трамп, про якого я вам розповідаю, згадував учора в інтерв'ю в контексті Китаю, сказав, що ні, ми припиняємо ядерну угоду з Іраном. І це була дуже величезна помилка, яка фактично дала змогу підіграти Ірану, також вийти із цього договору. Вони в січні двадцятого року, вже через два роки, оголосили про вихід із цього договору. Вашингтон в двадцять першому році в жовтні просив їх повернутися, Іран відмовляється і займається розробкою своєї подальшої ядерної програми. І фактично він стоїть за крок до виготовлення ядерної зброї. Ізраїль сказав, що він цього не допустить. Знову риторичне запитання. То фейк чи правда про те, що Ізраїль розпочне е, наземну, а може і не наземну, ну, в будь-якому випадку, якусь військову операцію проти Ірану? Абсолютно очевидно. І я думаю, що засобів і методів у Ізраїля, а тим паче в США, буде більш ніж достатньо.
Ну і звісно, що ви можете запитати, а в який спосіб це може відбутися, тому що це нібито прецедент. Ні, не прецедент. Справа в тому, що раніше Ізраїль та Сполучені Штати Америки вже завдавали ударів по ядерних об'єктах в Іраку у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році та в Сирії у дві тисячі сьомому році. Звичайно, на Близькому Сході не так все просто, як видається, як би то нам хотілося. До прикладу, Саудівська Аравія сказала буквально сьогодні, вони досягли домовленості з Іраном про відновлення дипломатичних відносин. Є небезпека в тому, що Саудівська Аравія хоче в такий спосіб, ну, не просто замирення з Іраном, а й також виробляти власну ядерну зброю. Вони намагаються навіть відновити відносини і зі Сполученими Штатами Америки. Небезпеки на Близькому Сході є. І вони, ну, чомусь так, да, в лапках, я кажу, пов'язані частіше всього з виготовленням ядерної зброї. Свого часу мені пригадується, ну, коментар давала з цього приводу Голда Меїр, це прем'єр-міністрка Ізраїлю, яка сказала так, що якщо нам доведеться використати ядерну зброю, тобто Ізраїлю, для того, щоб зберегти Ізраїль, то ми це зробимо, ми її використаємо, незалежно від того, чи є вона в нас, чи немає в нас. Ну, це така дуже гарна нібито казка, але це вказує на те, що Ізраїль доволі рішучим буде у своїх діях превентивних ударів по своїх ворогах. Тому, друзі, війна на Близькому Сході – це просто питання часу. Ви, можливо, зададете мені запитання, чому я з таким, з, з таким, як тут правильно б сказати, захватом, да, розповідаю про це. Ну, настільки захопленням, настільки захопленням, скільки з констатацією факту того, що Іран співпрацює із Росією. Він передає Росії і шахеди, він передає Росії і балістичні ракети. Вже інформація, що він їх передав, нема лише пускових установок. І якщо Іран не зупинити, якщо Ізраїль цього не зробить, ну то ви, мабуть, самі чудово розумієте, які будуть наслідки для нас. Тому в будь-якому випадку а, знищення іранського режиму, який зараз займається виготовленням ядерної зброї, і, як правду каже Ллойд Остін, він створює небезпеку не лише для близькосхідного регіону, а для всього світу, є ну просто вкрай необхідним і важливим. Я дуже хотів би, щоб Ізраїль вирішив це питання, в тому числі і з користю для нас. Тому ніяких фейків нема, просто очікуємо цього рішення, це абсолютно очевидна річ. На жаль, да, світ зійшов з глузду у двадцять першому сторіччі, ми маємо війну, тому мусимо перемогти. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна. Не забудьте поставити лайк, написати коментар і поширити відео друзям.